Доброго дня! З вами Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки. Тема нашого уроку – навчання – це твій обов'язок. Подумай, чому в народі кажуть, школа вчить, як на світі жить? Правильно, в народі так кажуть саме тому, що школа вчить дітей багатьом речам – читати, писати, рахувати. Навіть любити природу також вчить школа. Давайте подумаємо, чого ж навчають у школі? За першим малюнком. Звичайно, у школі навчають писати. За другим ми бачимо, що в школі навчають читати діток. Також в школі навчають рахувати, малювати, творити, займатися спортом, зберігати здоровий дух, тому що в здоровому тілі здоровий дух, як то кажуть, любити та берегти та досліджувати природу. Ось все те, чому навчають у школі. А чого ти хочеш навчитися в школі? Скажи мені, будь ласка. Давай подумаємо та спробуємо скласти за малюнками правила поведінки в школі. Будь ласка, додай правила, які не відображені на малюнках самостійно. Перший малюнок. Що тут? Звичайно, коли ти приходиш до школи, потрібно знімати верхній одяг. Другий малюнок. Якщо хочеш відповісти, піднімай руку, не викрикуй. Далі. Відповідайте по одному. А наступний малюнок показує, що треба бути подільшливими, ділитися зі своїми однокласниками. Прошу зауважити, що на цьому малюночку у хлопчика і дівчинки на обох партах стоять лише один клей та одні ножиці. І вони разом працюють, діляться одне з одним. Наступний малюнок. Хлопчик миє руки. Навіщо? Правильно, коли ви йдете до їдальні, потрібно обов'язково мити руки для того, щоб не було ніяких мікробів та бактерій, і вони не потрапили до вашого організму.
А наступний малюнок, подумай, про що він? Потрібно товаришувати з усіма. Щоб досягнути успіхів у навчанні та із задоволенням ходити до школи, дотримуй правил поведінки. Подумай, що може статися, якщо учні не дотримують правил поведінки в школі? Дякую тобі за увагу! Ви, як завжди, молодці! Я вами дуже пишаюся. Дякую. До зустрічі! Бувайте!